Доброго дня, друзі, підписники каналу. Прийшла наша упаковочка на сотовий мед. Тому хто питався, хоче замовити на подарок чи для себе, може відправити. Ось такі рамочки будуть в таких оригінальних упаковках на вибір. Ось такий вид є упаковочки з медведем і з природою. Ось. Стільниковий мед. Буде записаний медонос, рік збору, пасічник, мої дані, вага. Такий презентабельний можна буде зробити подаруночок. Ось запакувати наші рамочки сотові. Ось такі коробочки. Хто бажає отримати, пишіть під відео або мені в месенджер. Купили трошки більше ще на наступний сезон, бо ми стільниковий мед вже допродаємо минулорічний, дві тисячі двадцять другого року. І будемо реалізовувати вже в таких оригінальних коробках. Якщо хто бажає мед на подарунок, пишіть, звертайтеся, будемо раді.